Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо бустити далі конкретно жорстко кубаси. Тому що у нас, по-перше, нова мапа в ШД, що в принципі я би затестив би дуже хорошо б хотів затестити. Потім у нас сейфи, які я би теж поламав би. <laughs> І в принципі, все з того, що мені цікаво. І, само собою, останнього разу ми відкрили Олі. І, якщо чесно, на ньому я так і не грав, і поки бажання особо великого грати на ньому не маю, тому що ще поки не знаю, що я хочу. Ну, то, що я знаю, що я точно хочу, це докачати перла, в принципі, до 500, но я б його качав би в дуельках. А так як ШДшечка у нас має таку велику простору мапу, і закидальчики тут ще теж будуть непогані, то я навіть не знаю, кого б я валив. Ну, до 500 кубків когось треба докачувати. Наш список чуваків, яких можна докачати до 500 кубків, стає не такий великий. Так, давай 1000 коїнів з Грея заберемо. І я би, можливо, би роздав стілька на Гейлові, тому що, по-перше, він у мене викачаний кайфово, вообще повністю. І можна попробувати щось вальнути на ньому. Плюс можна попробувати взяти, я думав, Бель, але навіть не знаю. Менді була б непогана на сейфах, по ідеї. Ну, давай Гейла попробуємо чисто взяти на шедешечку, попробувати чильнути, подивитися, як воно піде, а там буде видно. Текс, let's go. Нам треба зламати конкретно жорстко багато банок, і після того ми нормально попрацюємо. І, скоріш за все, зможемо взяти топ-1. Хоча я в цьому абсолютно не впевнений, тому що Гейл в цілому гарний, гарний бравлер, але він дуже гарний для командної гри. Наскільки він хороший для соло каток, я чесно даже сказати особо не можу, но Бусю ми виносимо легко. <laughs> Так, поїхали далі. ХП у мене дійсно багато. По ідеї, таких чуваків, як Шарф, ми контрим своїм гаджетом. І це не є нам проблемою. І отако відходимо просто і все. Гаджет реально класна штука. Так, давай тебе ми здуємо і забираємо свій топ-1. Чесно, заслужений. Це дійсно хорошо, квестів у мене багато, ще й на Гейла є квести, тому let's go. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Поїхали, попробуємо, потестимо. По ідеї, поки що доволі все-таки непогано. Гейл показує себе чудово. Таких чуваків, як Шарф, він контрить спокійнесенько, легесенько через свій гаджет. І спокійно можна кайфувати. Ось, наприклад, Шарф, який ще досі не знає, що йому скоро габела, він від нас тікає.
Тому що є пацки, які вже мали діло з Гейлами, і вони знають, що <laughs> він їх може розвалити. А ми в той час просто легесенько на чілі беремо і забираємо собі пару банок. Так, тут у нас Менді. Опа, вона, кстати, ультанула і нормально мені снесла демеджа, і даже гаджетом попробувала мене вальнути, но ми її все-таки зажимаємо, і їй там, скоріш за все, буде габела. Отако просто три плюхи, і вона откисла. І само собою, у мене вже 6 банок. Це дуже хорошо. А ну давай тут прочистимо територію, тут все нормально. Так, Мег. На. Отако ми зробимо безстресенько. Звісно, витратимо ульт, але нічого страшного. У мене 9 банок, і в цілому я не думаю, що мені хтось щось зробить. Погнали ближче до центра. А тут у нас є теж чоловічок, який откисає. Це дуже хорошо. Два рази по топ-1. Вообще прекрасно ми йдемо. Реально дуже чотенько. Погнали ще раз потестимо. Бо в цілому поки що кач дуже непогано йде. Побачимо, до якої стадії ми зможемо дойти все-таки, тому що далі буде складніше, а там буде видно. Тут у нас пацки б'ються. А я би під шумок би когось би задовбав би. Ось, наприклад, Емс. Ще не знає, куди вона попала, і починає теж откисати. Там банка валяється, ну її. Кстати, ми її можемо забрати в теорії. А що її не забрати, правильно? Лишня банка ніколи не лишня. Хе-хе-хе. Так, цю ми теж стирим, і тут хтось когось бив. Так, Поко. Oh my God, Поко. Мені нравиться, що ми його заповільнюємо дуже жорстко. І в цілому можна сидіти просто автоатачити. Фінкс від нас тікає. Ну, понятне діло, в нього всього на все дві баночки, а в нас то 8. Так, добиваємо. Так, тут 8 біт. 8 біт хорош пацан, но ми його, якщо чесно, дуже сильно дамажили. Ми можемо зробити ось так і добити його. Но Макс мене почти убив просто. Я виживаю тільки із-за того, що я банки підібрав, і тільки із-за цього я й вижив. Ладно, давай підхилимося. В принципі, я не думаю, що ми можемо програти йому. Тому що все-таки у нас уже дуже багато що ХП, що атаки, демеджа, і все. І ми з легкістю забираємо ще одну каточку і виконуємо ще купу квестів. А ну, погнали, вернемося в лобі, подивимося, що ми там получили. Стардропчик. Ну, це само собою 36 кубків, це небагато. А плюс у нас в шопі є щось безкоштовне. О, 5 стардропів рандомних, оце непогано. Оце хорошо, давай, супер рарка. Епічна штука. Ну, нічого толкового. Ще одна супер рарка. Ще один super rare 100 коїнів, нормально. Епік ще один, 200 коїнів. Ну, да. Нічого мега жирного нема, но і гамна всякого теж нема. По ідеї, все таке більш-менш непогане. Пінчик один був, ну, безтолковий, а так то все остальне толкова річ. Що коїни, що паверпойнти, це хороша штука і можна кайфувати. Що б я таке купив? Що б я таке купив? Гладіатор Колет, обалдеть.
Кстати, непоганий вообще скін насправді на нього. Вообще непоганий, плюс по знижки, ну він по знижки за геми. За геми я б його не купляв, я б його купляв, скоріш за все, за блінги. Просто Колет у мене вроді як є, тільки вона в мене. А у мене на нього багато скінів. Такий у мене на нього є, такий. Оце гладіатора, тільки нема мішки. Такий даже. А, такого в мене нема. Ну, гладіатор непоганий. Як варіант, виглядає класно. Всі ці скіни із цього, з Battle Pass можна купити. Вони не являються ніякими крутими. Ну, у мене демонська є Кольт, того я, напевно, брати її не буду. Хоч вона і прикольно виглядає, але у мене теж прикольно, того чому мені париться. Так ладно, забираємо ще коїнів. 2000 на халяву і, в принципі, нормас. Звісно, хочеться оцю штуку купити. Ось цю. Чисто заради того, що тут в кінці дають гіперзаряд. Ну, у мене нема стільки гемів. Мені треба по факту 50, 80, це там 130, і ще 150. Це мені треба 280 гемів, грубо кажучи. А в мене 227. Мені не хватає. Навіть якщо я пропас піду прокачувати, що і так дуже складно, то мені треба дуже довго його прокачувати. Тому що за перемогу ми не так багато получаємо. Ладно, погнали далі кубаси фармити. Так, погнали. Нам треба всього, то на всього пару банок сразу налутати. Ми дуже гарно можемо зонити людей і дуже хорошо проходити ігру, но треба бути все одно обережним, бо можуть зажати, дати плюху і буде бобо. Так, тут хтось був. А, він і є. А, там і Колет задамажена була геть. Вони там билися, билися, а я прийшов просто, <laughs> підібрав все і втік. Ну нормально, так ладно, там Джекі. Джекі — це хороша тема для мене. Ну поняти б, де вона, і вона прям тут у мене. І я просто вмираю від Ріко. Обалдеть, просто як же вона підбайтила мене. Ой-ой-ой. Слив він стрік, на жаль, но все одно не програв. Все одно кубки дали, но небагато. Текс, let's go. Втікти у мене від Ріко уже не вийшло. Ну нічого страшного, в принципі, то не є проблемою. Ми не то, що прям програли. Все одно кубки получили. Жалко, що вінстрік трошки злили, но все одно окей. Обалдеть, там Дімич накидав, чуєш? Ого, йо-майо. Так, треба підхилитися. Ну його в баню того Дінича. А він опять іде. Хай подумає, що я типа втік. Отако. Хе-хе-хей. Easy. Погнали далі. Тут десь Міплі був, по ідеї. Опять ці самі кущі, і його десь тут, по ідеї, нема. Ну тут є газ, а газ серйозний пацан. Ну ладно. Так, Макакіч. Макакіч — це сильно. А от у мене вже сховатись так не вийшло, як сховався цей пацан тоді на Джекі. Так, ну Макакіч серйозний.
Попробуємо тако зробити, збити щита, но добити не вийде. Но все одно, макакіча злили. Тут Лілі з ультою. Лілі з ультою серйозно. Цей ще попадає гамнюк. І вона газа вбиває просто за секунду. І в мене щас один на один проти неї. Но я можу попробувати дати гаджет. Тоді я буду жити. Но вона ж не в кущах, це 100%. Я не знаю, де вона. Вона в інвізі. Угу, вона тут. Easy. Easy! Не контриться! Не контриться, да? <laughs> Вообще легко. Переіграна, гаджет імба просто. Вона б мене вбила. Вона б мене вбила на easy просто, аби не цей гаджет. Вона не могла мене бити нормально. Обалдеть, як же це кайфово було тільки що. Як же я хорош, як же я валю. <laughs> Конечно, качати цих бравлерів ще й качати. Йо-моє, скільки в мене на ньому ще кубків? Ще 400, мабуть, нема. А я все одно ще валю і валю. Капець, тут банок, кстати, дуже багато. Я би їх, конечно, всі зафармив. Так, давай сюди. Тут у нас хто? Чорт його знає, хто це. О, це ще один Гейл! Це ще один Гейл, який получив багато плюх і втік. Так, там Дінич і Мейді. Опа. Отако ми робимо. Мене застанили, правда, і мене щас уб'ють. Не вбили. Слава Богу. Вітер ні чорта не помагає, і мене все-таки добивають, на жаль, но Дінич, звісно, мені із-за того, що підстанив мене, чуть-чуть дав мені плюху. Ну мені кажеться, що я щас, якщо куплю скінчик на Гейла, бомбезний. Якийсь гарний-гарний, давай подивимося. Я за нього частенько граю. Оцей непоганий пацан, но він у кожного є. Оцей класний, да? Він снігопушкою вроді вале. Цей прям класний. Оце якийсь водою вале, це мені не нравиться. Оцей снігопушкою, такий, який має бути. Бемц. Все, беремо скінчик. Сюда. І погнали далі. Хоча ні, почекаю, тут у мене ще є блінги і стардропчик. Непогано. Ні, Гейл хорош. Гейл хорош, реально. Нам його треба докачувати. Так, щас на новому скінчику розвалим. О, так дві, які в мене атаки класні. Обалдеть. Це реально бомбезний скін. У мене такі атаки прикольні. Атаки прям реально чудесні. Не знаю, мені подобається так. Проти Була неприємно буде, особливо ще під тим предлогом, що я не попадаю. А, ну він втік і так. І получив плюху. <laughs> Так, от Лілі можна законтрити. Ага, вона ушла, все окей. Ти знаєш, я б її трошки позадовбував би. Отако би. <laughs> Хе-хе-хе. Easy Лілі. Поїхали далі. Скінчик, скінчик взяли і все, скіни працюють. І сразу почав через кущі попадати. Всіх бачити, всіх валити. На easy, коротше, розвалили ми цього фенга. Погнали далі. Тут Ріко у нас. Кстати, плюс-мінус такий самий Ріко мене тоді і убив. Ну, він не зміг мене зараз уже знищити. А тут у нас хто? Отіс? А, це Корделіус. Йо-моє.
Блін, все время він попадає по мені. Та йди ти в баню, пацан. Так, давай я тут постою, похилюсь, прийду сюди щас. Я не можу стріляти, диви, який пацан! Обалдеть, він наглий. Я не зміг стріляти по ньому. Ох ти, блін. Гамнюк, гамнюк. Ні гаджета не зміг нажати, ні постріляти, нічого не зміг зробити. Ну йо-моє. І втікти не зміг, бо близько стояв. Капець, не пощастило. Кстати, я вже третій раз тут спавнюсь. Окей. Так, там Френк. Френк пацан серйозний. З ним тусуватися не сильно хочеться. Но дальність у мене чуть-чуть більша. Гавс, конечно, пацан теж крепкий. Но від Гавса хоча б увернутись можна. Можна, можна. А Френк ще й сюди прийшов. Він мене ще й так буде дамажити. Фух, я втік. <laughs> Я втік. Так, там містер Пі тусить. Ну давай ми тут банки просто підсмокчемо, тому що все-таки банки нам надо. О, там Енджело по ній попав, добив її. Я би банки позабирав. Да, Енджело? Ти ж мені дасиш їх? Конечно. Так, а тут у нас шарф. Шарф з ультой. Ну, а шарфу там хана. І цьому шарфу хана. Боже, я гроза шарфів просто, чесно кажу. <laughs> Ну я відчуваю, що Френк дуже довго зможе жити. І я буду з ним десь аля в кінці. Ну де він, я поняття не маю. Давай приберем Енджело, бо Френк має ХП прям багато. Ми йому отако зробимо. Так, Енджело. Дратуте! Дратуте, Енджело. Блін, диви, Енджело від мене ще й тікає. І за те, що він постійно заряджається, у нього нема ХП, він не може отрегенитись, поняв? І все. Let's go, let's go. Щас ми нормально розквасимо. Я не знаю, на що Барлі сюди прийшов вообще, він якийсь АФК пацан. Ну, я, конечно, тут завтикав чуть-чуть, що не попав по ньому сразу. І Міплі мене просто з'їдає! Поки я був на лоуресах. Обалдеть. 406 кубасів. Ну, ти знаєш, непогано, непогано ми Гейла все-таки підкачали. Ну, а мені ще чуть-чуть до 33 900 кубасів того. Я, в принципі, був би дуже не проти взяти якогось пацика, наприклад, хто б дуже хорошо базу ламав. Ой-ой-ой, хто б це робив супер класно. Мелоді дуже хорошо це робить. Вона в мене з гіперкою, але без нічого абсолютно. Давай чисто затестимо, бо вона по-своєму прикольно ламає сейфа. І це можна спробувати зробити. Я дуже мало на ній відіграв. Блін, у когось тут 2400 хп, це просто капець. Це у барона 2400. Це просто дві плюхи барон. І барона нема. Боже, в мого барона щось там в районі 4000 хп чи 5. Обалдеть, Колет, всі снаряди попали по мені.
Так, треба прийти до Чака. І Чака бубить, конечно, но. Ну, ми по-своєму, конечно, дамажимо сейф. Реально, багато ми надамажили. Хоча я просто там постояв. Барона я не побачив в катки. Ну, але барона і ти і не побачив в катки, бо в нього всього-навсього 500 хп. Як же ж ти його побачив? А мене застанили прям, ти поняв? Оцей новий бравлер доволі непоганий, що цепками кидається. Він реально класний. Барону треба просто не через центр йти, а через бійки накидувати. І хілити наших бажано. Блін, я відтепався, на жаль, і ерунду зробив трошки. Ну, цього вбили. Це супер, але він щас появиться і ульту нажме. Бачиш, диви, що вона робить? Вона прям станить повністю. Блін, і за те, що по мені ще Колет попадає постійно, мені це взагалі не подобається. І мене просто з'їдають опять. Я не знаю, я тепер не можу до сейфа дойти, я щас попробую з іншої сторони. А, ну все, сейф зламали. Чак, поки виставив всі ці приколи, почав вже їздити і багато дамажити. Ну, ти знаєш, не сильно вона мені сподобалася в цьому плані. Не сильно. Хто б ще прикольно поламав сейф? Я то, в принципі, плюс-мінус розумію, хто класно його ламає. Ну, я хочу пограти за барона. Кстати, гляньте, скільки в мене хп буде, бо в того було 2400 в нашого барона. У мене, понятне діло, що більше, але не набагато. Це прикинь, отого барона з 2400 хп Джесі з одної плюхи вбиває. Брок з одної плюхи вбивав. Лілі там з одної плюхи, ну з двох плюх. У мене 5400. У мене ще щит, у мене тут свої приколи, звісно. Но тут Брок мене все одно виносить. Але ми вижили, слава Богу. Головне, я коли по сейфу попадаю, у мене ще свій прикол. Він потім отруєний стоїть трохи довго. Я б міг, звісно, нашого підхилити, але мені трошки впадло було. Ну, ми винесли, кстати, цю, і я не встиг нашу підхилити, але вона і так тут розібралася, Мелоді. І в цілому все доволі таки непогано. Ми там ламаємо, все чітко. Все кул, все кайф. Поїхали, давай нашу чуть-чуть підхилим, Колет. Вона щас захилена, буде конкретно жорстко валити. Так, і встиг, встиг. Встиг ще і свого підхилити, і там надамажити, і в цілому все доволі таки непогано. Я із-за того, що Колет хілив, вона прям дамажила, дай Боже, 21 тисячу нахилив за такий короткий період. І в мене ще дві стільки цього. Скільки квестів на барона, з ума зійти. Давай ще одну, значить, вальнемо, пацанів. Підхилимо їх, бо я їм помагав прям добре. Мені треба йти не першим стояти. Кстати, блін, і Джесі, і ця з цепками, і Ріко. Ну серйозно, команда проти нас, чесно говоря.
Блін, Ріко гамнюк виживає, не можу йому нічого зробити. Банально тупо не попадав. Я, в принципі, розумію, що хоче зробити Джесі. І її план потихеньку осуществляється. Но ми її вбиваємо. Супер, кайф. Пішли допомагати нашим. Ну, там особо вже й не поможеш, ну. Так, Джесі помирає. Кайф. Ну і все, що треба зробити, це просто зламати сейфа. І все. І easy перемога. Це я понімаю. Оце я понімаю. Ще одна перемога. Ну там, звісно, можна було ще пограти квестів купу виконати, но я за барончика розвалив прям, дай Боже. У мене ще одна суперсила є. А ні, це просто нова, а вона в мене що, не вибрана була? Повинна була. 33 908 кубків. Все, як я й хотів. 33 900 є. І кайфи. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобання. З вами був Санчелос і всім пока-пока.